Здорово, пацани, я ще живий. Сьогодні на огляді у нас знову гра, а саме гра, до якої я нерівно дихаю вже аж кілька років. Відос якої у мене був на каналі ще дуже-дуже давно, і по причині дуже великої кількості ненормативної лексики був змушений покинути цей світ. Ремастер того відео мені робити дуже-дуже важко і дуже-дуже лінь, адже у ньому я проходив Elden Ring за 13 годин за одну сесію. Ось такі у мене були дикі літні канікули у літньому кільці. Але сьогодні у нас буде не про основний Elden Ring, а про його своєрідного нащадка у лиці Nightreign. Сама по собі гра відчувається не грою, а DLC. Навіть ціна даної гри в районі самого DLC. І для багатьох людей це стало якоюсь проблемою. Згадуючи Network Test, де був лише один бос у лиці сраної всім гра сподобалася, але й була досить багато разів розкритикована.
Собака.
Але як там не було, от вона. Це щось типу солянки із всіх-всіх ігор фромів, але запихнуті в один котел. Своєрідний експеримент, який, як на мене, був створений не тільки щоб зістригти бабла на таких фанатах, як я, а й протестувати новий для себе жанр. Ну, для фромів новий, а для нас вже давним-давно задовбавший roguelike, Battle Royale та гріндан в Open World. Вся суть Nightreign вкладається у кілька речень. Висадився, зафармився, переміг. Все. Чи є це погано? Аж ніяк. У компанії друзів ці хвилини перетворюються у години, проведені з кайфом. Ах так, найбільша проблема гри, окрім її ціни в 1200 гривень, це відсутність друзів. Якщо пролистати теми у обговореннях, то можна помітити 4 вида топіків. Шукаю друга, не купуйте це Fortnite, чому гра лагає, Ярик пішли в Elden задрав. Перейдемо до сюжету. По традиції він захований в нетрях предметів та текстових описів пенісів черепах. Події розгортаються в альтернативній версії Лімгрейву, що отримала назву Лімвейлд. Гравці беруть на себе роль нічних мандрівників, які протягом 3 ігрових днів повинні пережити всі перепони та перемогти могутніх босів – нічних лордів. Якщо що, всі нові боси – це нічні лорди, а ось ця собака також нічний лорд, тримаю в курсі.
Drift King. What do you mean, drift?
На початку гри вам реально дають досить толкове навчання основним механікам гри та пускають саму гру класичним способом Elden Ring – через смерть. На вибір вам дають 10 персонажів, але розповісти я можу лише про декілька, адже в моєму пулі героїв їх всього три. Це Вальдер, Герцогиня та Палач. Вальдер досить добре підходить для новачків, адже має інтегровану абілку уникання смертельного удару. Герцогиня, бо в неї мусет буквально мисливці із Бладборна, а так як я нещодавно пройшов Бладік та маю кілька книжечок, вона моя вайфу. А палач, на якому я не можу грати через зламаний бампер на геймпаді, основний прикол має це дефлекти із Sekiro. Ну, тобто ви зрозуміли, наскільки це солянка із всіх ігор Фромів.
Wait, you don't know?
Gaping Dragon.
<laughs> You for real?
І знаєте що? Це круто. Я коли чекав Elden, дуже хотів, щоб вони додали механіку бою із Sekiro. Сам Nightreign орієнтований на кооперативне проходження до трьох гравців. Гравці можуть розпочати експедиції, обираючи доступні завдання. Є можливість грати з друзями, використовуючи системи запрошень. І нарешті вони прикрутили нормальну систему запрошень, а не ці приколяси із паролями та іншими костелями. Але кросплатформену гру, на жаль, не завезли. Вона не підтримується. Якщо чесно, хто цікавився вирізним контентом Elden, точно знає, що планувалася деяка механіка снів, але по деяким дивним причинам вона так і була вирізана. Мене ж не одного дивувало те, що про такого персонажа, як Свята Тріна, майже ніхто не говорив. І тільки в DLC трошечки почали показувати Тріну. Я гадаю, цю гру можна назвати своєрідним DLC спін-оффом. І я трішки виправдаю гру, але це дуже добре, що це окрема гра, а не DLC. Адже для гри вам взагалі нічого не потрібно, окрім придбаної копії. А так, вам би довелося купляти не тільки саму гру, а й DLC, які разом влітають у копієчку. А тепер трішки апдейт тексту. Все, що ви чули раніше, це тупо моя соляночка із того, що мені сподобалось на момент виходу Nightreign, і що ні. Саме в той час, коли всі безпричинно сварили гру за всі гріхи, які тільки можна уявити, навіть фанат дальнього бою 137 хотів повернути гру відразу після її покупки. Але тим не менш, через мої надзвичайні дипломатичні вміння ми пройшли цю гру і чекаємо на добавку. Вже більшість говорить про майбутнє оновлення, навіть є чутки, що буде окремий нічний режим, який активується на NG+, і дає змогу побачити істинні форми босів. Адже лейтгейм контенту у грі майже що немає. Оцінки гри вже стабілізувалися, і коли всі нитики розсіялися у нічній темряві, до гри вже можна приступати із запалом в очах. А я перейду до висновку, який написав десь колись там.
Nightreign – це амбітна спроба фромів зібрати в одному проєкті все найкраще із своїх всіх попередніх ігор, зробивши своєрідну солянку у стилі roguelike Battle Royale. Гра виглядає суцільно як експеримент, покликаний не лише потішити фанатів, а й протестувати нові формати. Хоч Nightreign викликає певні змішані враження, вона пропонує свіжий догляд завдяки знайомим механікам із Elden Ring, Dark Souls, Sekiro та Bloodborne, а також нарешті зручній системі кооперативу.
You're beautiful. Thank you.
Проте без підтримки кросплею та за доволі високу ціну. І саме через ці такі деякі мінуси вона може залишити гіркий присмак у роті, особливо якщо у вас немає друзів, з якими можна проходити цих самих босів. Попри критику, гра виконує свою функцію. Вона викликає емоції, дає фанатам той новий шматок всесвіту і, головне, дозволяє знову зарунутись у знайому, але оновлену атмосферу. Це поки що все, що я хочу сказати на даний момент. Дякую за перегляд, цілуйте маму, поважайте папу, не сидіть довго в очікуванні рейду та гасіть компуктер. Покеда!